Певні конфлікти у нашому світі – це не для того, щоб ми били один одного і розбігалися, для того, щоб ми навчалися разом. Практично кожен шлюб, він стикається з тим, що спочатку є дуже сильний потяг один до одного, але потім стикається з певним розчаруванням, тому що те, що вони очікували, відрізняється від того, що вони отримують. Але розчарування – це нормально. Це етап твого зростання. Тобто, якщо ти не зупинишся на розчаруванні, є наступний етап – навчання бути разом. Коли ти береш у Бога щось, чоловік бере, жінка бере у Бога і вчиться, як бути разом, як ізначально це було в Едемському саду. Тож подружжя життя, якщо воно проходить етап, коли їх тягне один до одного, потім воно стикається з етапом розчарування, це не привід, щоб розбігатися. Це привід, щоб зростати. Бо після навчання є наступний етап, і це етап насолоди.